Всім привіт, друзі! Хотів вас попередити, що на відео звук буде поганий, тому що у мене немає мікрофону до телефону. Ну, він просто розрядився і чомусь не заряджається. Я ще вирішу цю проблему, мабуть, в майбутньому, тому будете так слухати, надіюсь. Я старався для вас, записав цей відеоролик. Все, дивіться. Давно хотів ще це зробити, але зараз прийшов час зняти для вас рум-тур, як я тут взагалі устроївся, живу у своїй кімнаті, тому надіюся, ви будете раді подивитися це відео. Поїхали. Ну, для початку вхід. Такі от у мене дверки. До речі, цікавий факт. Отака от у мене отут штука висить. <laughs> Це що це таке? Це спеціальна штука, щоб коли ти двері відкриваєш, щоб вона стримувала їх і не вдарялася об стіну. Включатель, виключатель світла у мене звичайний, на відміну від світильника. Ось він такий, і ось такого ось він переключає різні режими. Я залишу звичайний. Також до нього є ще пульт керування, але. Ну, блін, не знаю, де він. На ньому погана батарейка. Отут у мене зразу диван, на якому я сплю, я його тобто розкриваю і сплю. Падінгтон і зарядочка. Тут іграшка сестри, тут стоїть якийсь джойстик. Тут в загальному все біля ліжка, все що. Ну, мені потрібно, книжки ось читаю всякі. І навушники. У них останній раз у відео був я. Коврик у мене ще з дитинства. Ось такий <laughs> дитячий, як ви можете бачити, з доріжками. Ну, легендарний. Ну, диван я вже показував. Ось такий він. Ну, достатньо високий, до речі, але, ну, не знаю, я на ньому можу спокійно сидіти. Тут у мене балкон, але на ньому все барахло. Там іде. Тут що це? Це жалюзі такі. Ой, блін, я його пальцем тут закрив. Ось такі жалюзі. Ну, нічого особливого. Підвіконник стоїть така штука. Я до телефону підключаю, такою камерою можу керувати, але зараз мені це не треба. Отака підставка для чаю. Часто чай п'ю. Пульт від телевізора, потім покажу. Мої ігри на <laughs> приставку. Ну, тут таке нам в школі давали комплімент. Окуляри мої, підставка моя від телефону, коробка від неї і міні-принтер. Ви готові перейти до найцікавішого? До мого робочого місця. Поїхали. Ось так воно виглядає.
Ось телевізор тут ще є, там провода ззаду. А, до речі, Xbox ще тут. Тут в шухляді у мене бардак, все барахло, чохли, мишки, геймпади. Ну, в загальному я до неї часто заглядаю. Мій iPad, ось такий у нього чехол. І ось так він виглядає. До речі, скільки на ньому? 26%. Мікрофон, він без проводу не працює, такий, ну, 1000 гривень десь, але ну, такий непоганий ось. Мютиться по верхньому натисканню. Він мені був потрібен для блогу, щоб був нормальний мікрофон. І підставка моя для телефону. До речі, цікавий факт. Вона ще оця штука відчіпляється і трансформується в звичайну таку підставку, яку ти ставиш. В цій шухляді у мене книжки та зошити. Ну, а в цій там всякі також шкільні там всякі засоби. Ось це от моя шафа. Ну, така от голуба, скоро вже, напевно, будемо міняти. <laughs> Не факт, але така шафа. Там книжки, які я вже прочитав. Позаду мого робочого місця стоїть ось такий от настільний футбол. До речі, тут десь м'ячик має бути. Ось. До речі, забув показати коробка від мого мікрофону, від геймпаду коробка і мій шкільний портфель. Це, до речі, ящик там в Лего, повністю Лего напічканий, але вже. Але вже. Як я вже казав, моя лампа, чи ще не казав. Ну, така от. Я її зазвичай використовую для освітлення мого прекрасного лиця і в школі. Ось такий ось у мене коврик. Такий достатньо непоганий, якщо чесно. О боже, мікрофон я зазвичай ставлю сюди, щоб стояв на підвіконнику, бо він мені зазвичай заважає, коли він там стоїть. А планшет я в бік відкидаю. Ну, в загальному я ставлю десь також збоку, ну, також зазвичай на підвіконник. О. Тепер переїжджаємо до моїх девайсів. Моєї мишки. Ось так вона виглядає. Мишка суто під правшу, сенсор непоганий. Все мене влаштовує, можете тут подивитися. Ось 2,4 Гц, Wireless Light Sports RGB Mouse. Тут підсвіточка різна така. От. Можете собі подивитися, я зазвичай сижу з такою от підсвіткою. Просто один колір не можна вибирати, так я червоний вибрав, тому я вибрав так, щоб переливалися. Мій ноутбук — це Dell Vostro 3520, не ігровий, тут ліцензована 11 Windows. Windows 11, але тут значок 10, тому що встановив спеціальну програмку, яка міняє собі панель завдань, а мені просто звичайний значок 11 надоїв. І меню пуски собі переробив. А в загальному це чисто 11 Windows.
А тут ось всякі папочки в мене тут є. Отак. От в загальному. Ну, звичайно, просто робочий стіл мого комп'ютера. До речі, подивіться, який він запльований. Отакі процесори Intel Core i5 та Intel Iris Xe Graphics. Ну, в принципі, все, я вам показав весь мій рум-тур, більше немає, що я вам показати тут. Якщо ви. Я це відео довго ще планував і так його і не виклав. Якщо ви думаєте, що думали, що відео буде довге, ні. Тому що це рум-тур. Тут немає що показувати. Показав просто мою кімнатку, як я живу. З вами був, як завжди, я, VikBarBes. До нових зустрічей.